Туристичні столики для відпочинку, для риболовлі. Показую. Ідуть чохлі в комплекті відразу. Столики міцні, витримують навантаження аж 30 кг. Дуже такий класний колір. Мармур. Швидко вони збираються, розбираються. Легкі, надійні. Так, це наш каркас. Тут закріпляємо в одну планку. І тут ще одну. І з цієї сторони. І ставимо нашу поверхню. В телеграм-каналі на ці столики, до речі, буде знижка 20%. Посилання в шапці профілю. Переходьте, доступ повністю відкритий. Класні столики, легкі, міцні. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.